Друзі, вітаю вас на Першому міському. Мене звати Руслан Дроздов. Дякую, що приєдналися до нашого етеру. Спочатку, як і завжди, традиційно ми це робимо. Хочу подякувати нашим захисникам і захисницям. Не забувайте, будь ласка, їх підтримувати. Ну а ми сьогодні хочемо поговорити про врожай і про аграрні питання. Бо самі бачите, яка зима була в Одесі. Снігу небагато, дощів теж небагато, щось там днями сніжок випав, але його, мені здається, замало. А як думають аграрії, а як думає земля? А на що нам взагалі враховувати і про що нам мріяти у точки зору і всіх військових моментів, і природних моментів, коли ми говоримо про наступний сезон? Що ми зберемо, що аграрії зможуть зібрати, на що вони розраховують? Про все це сьогодні тут і поговоримо. В нашій студії Ірина Іщенко, професорка та викладачка Одеського державного аграрного університету. Вітаю вас.
Доброго дня.
Дякую, пані, що прийшли до нас. Я сподіваюся, з добрими новинами все ж таки, бо дійсно снігу небагато в Одесі. Синоптики казали, взагалі вони підбили підсумки року, сказали, що температура в Одесі річна зимова була навіть на декілька градусів вище, ніж завжди. Хоча при цьому от напередодні останніх днів зими було дуже холодно в Одесі, мінусова температура трималася там декілька днів, і по області навіть мінус п'ятнадцять було, і снігу було. Чи достатньо було і снігу, і дощів задля того, щоб врожай був?
Ну, що насамперед хочу сказати, що, звичайно, з точки зору накопичення продуктивної вологи, на яку завжди сподіваємося, за, за рахунок якої у нас рослинки виживають першу половину вегетації, дійсно в цьому році мало.
Угу. Угу.
Причому мало десь приблизно, за, за середнє багаторічне, десь приблизно не дотягує в межах сорока п'яти — п'ятдесяти відсотків в залежності від регіону України в цілому.
Угу.
Це не лише нас стосується, це в цілому така метеорологічна ситуація. І, звичайно, те, що проводили зараз аналізи по запасам продуктивної вологи, є такий аналіз, який проводиться у метровому шарі ґрунту, то на метрі на сьогоднішній день всього-навсього сорок шість відсотків, від сорока до сорока шести відсотків
Угу. Вологи.
продуктивної вологи.
Угу.
Тому це дійсно доволі мало, але попри все є такі, як кажуть, не, не дуже там прям райдужні, як у нас звикли говорити, перспективи, але все ж таки очікування і сподівання на доволі, скажімо так, усереднений або стандартний для регіонів урожай все ж таки є.
Угу.
Тому що є сподівання по метеопрогнозам на весняні опади, і, звичайно, хто може постраждати у в світлі цього всього, це, звичайно, ярові культури весняного сіву, це такі як кукурудза, соняшник, тому що, звичайно, якщо цих опадів не буде, то, звичайно, урожайність по них потрібно буде очікувати дещо нижчу.
Угу.
Тому що, якщо подивитися на стан посівів, які наразі є озимих культур, або навіть тих культур, які не озимі, але підзимого посіву, це горох, зокрема, у нашому регіоні, тому що температурні умови для нього достатньо підходящі, і він себе показує набагато краще навіть, ніж горох ранньо, ярого посіву, тобто ранньовесняного, в тому числі і цибулі підзимового посіву.
Угу. Так. Угу.
Всі ці посіви доволі гарно себе почувають, тому що все ж таки кореневі системи доволі поверхневі, вони знаходяться у верхньому шару ґрунту за рахунок тих туманів, які були, за рахунок невеличких опадів і за рахунок доволі пізніх посівів і тривалого такого тепла, і можливості цим культурам розвиватися, все ж таки посіви знаходяться у задовільному такому стані, які е, дають е, людям впевненість в тому, що все ж таки урожай буде.
Угу. Угу. Да.
Тобто, говорити...
Цибуля і горіх буде.
<laughs> Горох, не горіх.
Горох, да, горох буде.
Чи будуть горіхи, не знаємо, тому що вони ж,
Ну, минулому році горіхи ми бачили, хворіли на щось. Вони були якісь чорні такі і так далі.
ну,
Але при цьому смачні все одно були.
на жаль, напевне, завдяки, і, на жаль, і завдяки така, начебто, тавтологія, завдяки ось таким теплим погодам, які є в нас в зимовий період, дуже велика кількість збудників хвороб, вона не знищується, не, не гине.
Угу. Ну да. Угу.
Через це дійсно дуже велика кількість хвороб спостерігається і на, як кажемо, на горосі, і на горісі.
Да-да-да, да, скрізь.
Тобто абсолютно скрізь, абсолютно на всіх культурах, які е, тільки є.
Угу.
Єдине, звісно, радує ось кінець цієї, цієї зими, що все ж таки е, патологічного, ось такого фітопатологічного навантаження на рослини дещо певним чином трошки буде менше.
Угу. Угу.
Тому що все ж таки трималися морози, хоч і невеликі, але все ж таки вони були, і це дає надію на те, що можна буде зменшити кількість хімічних обробок, а відтак і кількість витрачених коштів, які затрачаються на, для отримання одиниці продукції.
Угу. А що з хлібом, скажіть, будь ласка, як він себе поводить зараз у цих небезпечних для рослин умовах, коли і води мало, і температура не така?
На що я вам хочу сказати? З приводу хлібів озимої групи, в принципі, для них ось така ситуація, як склалась, вона насправді не є критичною.
Угу.
Тому що вологи відносно мало, обводненість менша, а відтак і морозостійкість у рослин за, за відсутності снігу є дещо вищою.
Да.
Тобто немає ось цього розриву клітин через замерзання льоду у них.
Угу.
Тому ось така невеличка, як, ну, не, не можемо сказати, що посуха, але невеличка нестача вологи, це, в принципі, вона якби таку відіграла, як так, скажімо так, буферну, буферну роль.
Так. Ну, тобто, більш-менш нормально все.
Ось так.
І прогнозують, можна спрогнозувати, що хліб буде у нас.
Більш хліб буде дійсно, якщо проїхатися у нас по області, по полях, подивитися стан посівів, при тому, що деякі господарства сіяли в дуже пізні строки, тобто, якщо там завжди там говорили, що от у нас то терміни посіву, це там до двадцятого вересня має бути засіяне все.
Угу. Да.
Дійсно, на сьогоднішній день такі, від таких практик відходять, від, відбуваються більш пізні посіви за рахунок подовження вегетаційного періоду, подовження е, теплої частини осінньої пори року.
Угу. Угу.
І, власне кажучи, дивіться, якщо говорити про фізіологію і біологію озимих хлібів, питання в тому, що ці рослини при температурах вище нуля, від нуля до п'яти, вони мають змогу рости.
Угу.
Тобто, оте, що пізно висіяне було за рахунок достатньої для них кількості вологи, воно піднялося, розкущилося і наразі знаходиться у відносно нормальному стані.
Угу. Ну, дякую за цю новину, бо дійсно дуже часто ми кажемо, якщо буде хліб, буде життя. Якщо буде хліб, буде Україна жити і надалі. Буде можливість експортувати хліб, буде можливість а, самим годуватися. І дуже сподіваємося, що аграрії, в свою чергу, знов-таки, я розумію, що погода від вас не залежить, але пристосуватися під погоду, навчитися робити щось інше, якось працювати з цими умовами, коли водички мало, морозів не такі великі. А, розумію, що треба змінюватися якось. І ось бачите, українські аграрії, вони вміють це робити, вони вміють знаходити шляхи.
У них немає іншого виходу, ніж адаптуватися до того, що є.
Да.
Тому що якоїсь радикальної зміни культур достатньо швидко не може бути.
Угу.
І такі, як всі говорять, о зміни клімату, зміни клімату, потепління. Так, в цілому потепління, але ж оці ось такі періоди пониження температур доволі значного, наприклад, таких культур, як у нас зараз багато людей висадили, інжиру, хурми, доволі велика кількість фундука, але італійсь, італійських сортів, іспанських, тобто інтродукованих сортів, які все ж таки пішли з більш теплого клімату, будуть мати певні такі частков, часткову загибель бруньок.
Да. То чого раніше не було, да. Угу. Угу.
Тобто це не буде, як кажуть, критично, але ті, які були найгірше визрілі частинки цієї деревини, все ж таки будуть потребувати там більш сильного обрізування.
Угу. Да.
Тому що все одно, як би ми не говорили, До підходи до ось цих змін поступових, це, звичайно, потребує змін тоді і сортовий склад, тобто науковці повинні працювати е, у напрямку підвищення саме стійкості до стресових умов. Тому що у нас іноді не так, не так стресують рослини ось у цей холодний період, осінньо-зимовий, скільки у нас можуть бути доволі е, сильні посухи, е, ну, саме повітряні посухи.
Угу. Да, да.
У період, коли рослина активно росте, активно, наприклад, наливає той самий колос, і в ці періоди вони можуть бути більш критичними, ніж ось ті, які в нас наразі є.
Угу. Угу.
Звичайно, краще для абсолютно всіх чи зимуючих посівів, чи озимих посівів, тому що це трошечки різні речі, то, звичайно, краще, щоб на них був сніг.
Угу.
Тому що це певний захист і все ж таки це розвиток рослини, накопичення знову ж тієї самої вологи в продуктивному шарі ґрунту.
Ну да.
І, звичайно, так краще. Але вже виходимо з того, що є, маємо, що маємо, але разом з тим такого сильного розпачу нема.
Маємо, що маємо. Угу.
Звичайно, що ось я кажу, ще раз повторю, що будемо дуже сподіватися, що весняний період, після весняної посівної кампанії буде достатня кількість опадів, тому що дійсно на це, <laughs> як кажуть, маємо молитись. Кожен, кожен, кожен з тому Богу, в якого він вірує.
Ну, саме так. При цьому нам же, я не знаю, чи фантасти, чи просто мрійники казали, що свого часу в Одесі і банани будуть рости. Зараз ми бачимо, да, там фундук зростає, інжир зростає, причому так посеред дорожі ми можемо йти і побачити його. А ще там років десять тому ми, ми про це мріяли. Чи дійсно ми йдемо до того, що у нас тут і банани будуть, і баобаби будуть, і клімат зміниться настільки, що про пшеницю ми забудемо?
Ну, е, якщо подивитися на ті наукові дані наших метеорологів, які є, то взагалі у нас певним чином клімат такий трошечки циклічний.
Угу. Так.
Тому що якщо подивитися навіть, ось вони якісь там повідомлення короткі інформаційні подають, то дуже часто можна побачити, що ось така температура там в Одесі була, там, до прикладу, в сімдесят п'ятому році або ще в якомусь році.
Угу.
Звичайно, що ось там потепління є, але є певним чином і відкати ось цієї температури, так само як і опади.
Угу.
Начебто ми, нам здається, що їх менше стало, але якщо там подивитися у сумі, за рахунок зливових опадів, да, вони непродуктивні, вони не дуже корисні там і для ґрунту, і для рослин, але разом з тим загальна кількість опадів те, то, того, що випало в міліметраж той, він залишається приблизно сталим.
Угу. Міліметраж той, да, да, да. Ну так, да.
Ну, тобто, Є все, все.
Тобто виходить, що в середньому по палаті все добре.
Да, єдине, що дійсно, якщо говорити про перспективи появи нових культур, не, скаж, не нових культур, а, скажімо, нетрадиційних культур для нашого регіону, тому що це, звичайно, те, що ви все назвали, це не нові культури, людство з ними завжди працювало і працює, але за рахунок селекції, селекційної роботи, дійсно можуть ці культури певним чином мігрувати на інші території, де вони не вирощувалися.
Да. Абсолютно, да. Угу. Угу.
Тому що на сьогоднішній день є та потужна селекція і хурми наша українська введено в реєстр сорти. Це з такого, що, скажімо так, те, що для нас було екзотами, <laughs> напевне, те, що не відповідало на...
Угу. Да, да, да. Привозили з якихось екзотичних країн.
Так, на сьогоднішній день в нас на території області вже вирощують фісташки. На сьогоднішній день на території нашої області є дуже велике фундукове господарство, де вирощують фундук. У нас поча... відновили вирощувати солодкий мигдаль, тому що мигдаль є гіркий, є солодкий, і той, що ми вам споживаємо з вами як горіхи, це солодкий мигдаль.
Да. Угу. Угу.
І, звичайно, на сьогоднішній день є селекція і того самого ківі, хоча це також тропічна культура.
Да.
Поновилося вирощування батату. Це вже з такої, не з не солодкої групи, але з овочевої такої групи.
Угу. Угу.
Люди намагаються там здоров...
Здоровий, да, да, їжу, да.
здоров, здорову їжу споживати, обмежити там кількість легких, швидких вуглеводів там на перевагу складних.
Угу.
І, звичайно, використовують там ті культури, від яких, можливо, колись відійшли.
Угу.
Звичайно ж, це поновлюється, селекція над цим працює, адаптується. На сьогоднішній день генна інженерія дає змогу розшифрувати гени і за що вони відповідають.
Угу.
Тому, звичайно, можна очікувати те, що якісь культури, які не характерні для нашого регіону, колись, можливо, не масово, але ось у таких, як кажемо, приватних насадженнях все-таки будуть.
При цьому, знов-таки, я не можу не почути критику людей, не знаю, знов-таки, чи вірно це, чи ні. Вони кажуть, ось генна інженерія, вона призвела до того, що, наприклад, свого часу я брав помидорочку, там томатик, їв його, і шкурка була дуже така тонка, дуже така смачна. Зараз я цю шкурку, ну, з'їсти не можу, треба її обрізати, викидати. Я беру яблука, я там двадцять років тому з'їдав його повністю. Зараз я не можу вкусити його, бо шкурка така тверда, і це зроблено генною інженерією задля того, щоб транспортувати його легше, щоб збирати його краще, щоб тримати його краще.
Так.
А як його їсти, якщо воно не смачне? Це так, це вірно, що ось така генна інженерія може, ну, так повернутися до нас?
Я вам хочу сказати одну таку річ. На кожній території є місцеві сорти, саме сорти не гібриди, тому що про те, що ми з вами зараз говоримо, це все гібриди.
Угу.
І вони дійсно створені для промислового виробництва, для тривалого зберігання, для е, далекого, скажімо так, транспортування.
Да. Да, да.
Тому що якщо воно буде м'яке, звичайно, ніякої товарної якості на ваш, нашому з вами прилавку не буде. І ми ж самі його в першу чергу і не купимо, тому що як ми купуємо?
Да.
Спершу очима.
Так, потім руками, потім носом.
Потім, <laughs> так, абсолютно всім.
<laughs> Да, да. Да.
Тому, звичайно, що є ось такі е, моменти, що ось така гарна товарна продукція, яка начебто проситься е, сама в рота, дуже часто втрачає за смаковими якостями, за товщиною шкірки. І це стосується не лише томатів, це стосується абсолютно всього.
Да.
Суницю ту саму візьміть, скільки на сьогоднішній день велика кількість сортів, і ремонтантної, тої, що в нас весь рік може плодоносити, і, і звичайної, то, що називається короткого дня, світлового або літні сорти суниці.
Угу.
Вони всі також для того, щоб вони більш тривалий період можна було їх реалізовувати, дійсно обирають ось такі твердоягідні сорти.
Угу.
Крім того, звичайно, що е, наука аграрна не стоїть на місці, зокрема і агрохімія, воно начебто так страшно звучить, агрохімія, але насправді це не завжди страшно.
Да. Угу.
<laughs> Насправді це іноді корисно для рослин, корисно для людей, тому що все одно всі наші з вами продукти мають органомінеральний склад.
Угу.
І мінеральний отой склад, він якраз залежить від тієї агрохімії. Дуже часто, наприклад, саме для потовщення шкірки, для того, щоб було краще транспортування, вносять добрива кальцієві.
Угу.
Кальцій, він, у, скажімо так, у допустимих нормах, він для людського організму також є дуже важливим елементом.
Так.
Тому тут, як кажуть, така е, палка в двох кінцях. І, звичайно, іноді виробники, особливо великі виробники, вони йдуть е, в сторону саме товарності, а не в сторону смаку.
Угу. І до цього треба бути готовим.
Тому і до цього треба бути готовим.
Да.
І дійсно, що багато старих сортів яблук, старих сортів томатів, ті, хто зберігають такі невеличкі господарства, які підтримують таке, як під, підтримувальне насінництво власне.
Угу.
І, звичайно, що ось у таких невеликих господарствах дійсно може бути та продукція, яка дійсно смачна.
Угу.
Хто собі зберігає ці сорти, вирощує в себе на присадибних ділянках, в горщиках на балконі, тобто, тому що на сьогоднішній день завдяки е, тим приборам освітлення, які є доступні абсолютно кожному, створивши мікроклімат навіть на балконі, можна вирощувати абсолютно будь-що.
Да.
Бо було б лише бажання.
І ківі у тому числі, да. Абсолютно так.
Єдине, що потрібно завжди пам'ятати, якщо це в нас бджолозапильні культури, то потрібно брати пензлика і запилювати самому, бо інакше, на жаль, врожаю не побачите.
А ось ви про бджол сказали, є думка про те, що коли не буде бджілок, то не буде і життя. Ми пам'ятаємо ці висловлювання з історії. Було декілька таких повідомлень, що кількість бджол стає все менше і менше, і це загрожує нашому життю. Як у цьому сезоні? Чи все ж таки все добре? Чи все тримається поки що в балансі?
Що я вам хочу сказати саме з цього приводу? Бджоли, звичайно, їхню популяцію підтримують бджолярі.
Угу.
Але питання в тому, що останнім часом збільшилась кількість випадків, коли фермери використовують, скажімо так, воно у нас називається дженерики, тобто неоригінальні продукти, але з тими самими діючими речовинами, які, на жаль, у своїх додаткових компонентах мають шкідливі для бджол речовини, тому що якість, якісні інсектициди, як правило, ті, які використовуються низької, низького класу токсичності, вони є нетоксичними для бджіл.
Угу. Угу. Так.
Тобто вони не впливають на них. Але питання в тому, що на сьогоднішній день, от те, що в нас складає ціну нашого з вами, ціну нашої з вами продукції, на жаль, хімічні засоби складають там до десяти-п'ятнадцяти відсотків від всіх витрат.
Угу.
Це доволі багато.
Да.
І, звичайно, що якісна, дорога хімія, вона ще, ще збільшує оцю цифру.
Ще збільшує цю ціну, да, да.
І, звичайно, якщо фермер не попередив бджоляра, який є десь у нього, у нього на території, поруч з ним, що він сьогодні буде обробляти свої насадження, неважливо, що це соняшник, будь-який медонос, скажімо, умовно, ту рослинку, яка квітує.
Угу. Угу. Да. І щоб бджоляр закрив свої вулики, да.
Щоб він просто їх закрив в той день, наприклад, хоча б до обіду не випускав.
Угу. Да.
Тобто ось ця комунікація фермери-бджоляри, вона повинна бути надзвичайно тісною, тому що в інакшому випадку при використанні саме ось такої дженеретичної продукції у захисті дійсно може бути мор бджіл, тому що у нас на сьогоднішній день в області є випадки і судових справ, напевне, можливо, ви чули, і, звичайно, є випадки, коли доволі масово гинуть бджоли.
Угу. Угу. Да, да. Звісно.
Звичайно, на сьогоднішній день, як кажуть, наука про запилення не стоїть на місці. Виводяться і джмелі штучно, закуповують, особливо для тепличних господарств, де томати, тому що якщо ми говоримо там огірки, в переважної більшості теплична продукція – це партенокарпіки, ті, що самі запилюються, тобто їм не потрібно запилювачі.
Угу. Угу.
Якщо говорити там про томати, це все ж таки в переважній більшості бджолозапильні культури, тому в великих таких, які не відкриваються теплиці, де дотримуються санітарних режимів, щоб, наприклад, не проникали туди інші шкідливі організми. Ну, зокрема, як от у нас є томатна міль на сьогоднішній день, багато хто про неї говорить, і, звичайно, це така проблема саме з товарністю томатів.
Угу.
То, звичайно, там встановлюються ось такі будиночки з джмелями, або, наприклад, також у нас дуже часто навіть на території нашої області для раноквітучих культур використовують такі кома, таких комах, які називаються осмії.
Да.
Вони дуже рано починають обліт.
Угу.
Вони не продукують меду, власне, як кажучи, джмелі, але саме ось нектар є їхньою їжею, і вони так само доволі активні, гарні запилювачі для таких культур, як персик, абрикос, мигдаль, тобто ті ранньоквітучі культури, які в нас можуть квітувати у доволі таких прохолодних умовах.
Угу. Угу. Гаразд, останнє запитання. Ви як викладачка, мабуть, зможете мені відповісти. Нас лякали ще й тим, що аграрна а, зараз культура, вона може в Україні поменшити, бо люди молоді не хочуть обирати таку професію, вона їм не цікава, вони хочуть бути айтішниками, вони хочуть бути, не знаю, менеджерами, економістами і так далі. А зараз, тим паче, велика кількість молодих поїхала за кордон. Ви, як викладачка, ви бачите наше майбутнє? Чи все ж таки приходять за парту, сідають майбутні аграрії українські, молоді? Чи є той потенціал серед аграріїв, щоб ми знали, що і через десять років аграрії будуть з нами, і через двадцять років вони будуть?
Хочу вам сказати таку річ, знаєте, спостерігаю за своїм закладом, колись і сама студенткою була, навчалась тут і зараз вже викладаю понад двадцять років, то завжди така, знаєте, гірки такі.
Ага, хвиля знов така, да.
Опуска, хвиля знов, хвиля знов.
Угу.
І, звичайно, це пов'язано, по-перше, з потребою, по-друге, дійсно, з якимись трендами, які є у молоді.
Угу.
Але такого, щоб зовсім не було набору або не було людей, які зацікавлені цим напрямком, такого не бувало.
Угу.
Останнім часом дійсно збільшилась кількість таких, знаєте, усвідомлених людей, які усвідомлено йдуть у цю галузь по тої простої причині, що які б зміни не були, як технологічні, ще, можливо, якісь соціальні, але все одно є люди, є категорія населення, яка розуміє, що аграрний бізнес – це надовго і назавжди.
Угу. Угу.
Тому що, ну, така у нас країна.
Ну, це, мабуть, вже сімейні якісь традиції.
Дуже часто, частіше всього, дійсно, це сімейні традиції, хоча я знаю багатьох фермерів, які наразі займаються, особливо малих фермерів, яким доволі важко зараз працювати у зв'язку якраз і там з тим самим бронюванням і так далі, які е, на сьогоднішній день не мають бажання, іноді діти мають бажання, вони не мають бажання, щоб вони йшли в цю сферу.
Угу. Угу. Вони попереджають їх, що це дуже тяжко.
Що це е, дуже тяжко, так.
Угу. Ну, я все ж таки сподіваюся, що і попри продовження війни, і з мобілізацією проблеми чоловіків не вистачає, я все ж таки сподіваюся, що якимось чином ми впораємося з цим. Ми зможемо і висаджувати, і слідкувати за врожаєм, і збирати його, і буде ким, і не тільки жінки будуть це робити, або діти. Бо зараз, коли бачиш, що дійсно підприємці закриваються, бо чоловіків не вистачає, думати про те, що нам не буде вистачати хліба, бо просто не, нікому не буде його збирати, обробляти, ну про це взагалі не хочеться думати. Але ну, я сподіваюся, що якимось чином держава врегулює ці моменти. Це ж все ж таки їх питання.
Держава на сьогоднішній день, наскільки я знаю, в комітетах іде робота з приводу саме урегулювання ось цього середнього і малого фермерства.
Да, да.
Тому що з великими холдингами там все набагато простіше. Звичайно, що є така тенденція, іде до укрупнення, тому що, по-перше, товарну продукцію, яку отримують вони, їм вдається за рахунок нової техніки, яка є їм більш доступною, яка є більш продуктивною, яка є економічнішою, більш технологічною і потребує меншої кількості ручної праці і взагалі людей, то, звичайно, що великі холдинги, великі компанії, вони на сьогоднішній день вони знаходяться в таких кращих умовах, ніж малий і середній фермер.
Угу. Да. Ну, з бронюванням їм легше все ж таки, да.
І також тому, що набагато простіше там ту ж саму зарплату в середню їм підтримати, тому що багато фермерів, які мали фермерське сільське господарство, сплачували, власне кажучи, там податки соціальні, які були, і, власне кажучи, все.
Да. Угу.
На сьогоднішній день це, звичайно, також витрати, а, як правило, прибуток, який надходить у господарство, він же ж там має короткий період, а потім тими коштами обіговими людина просто користується більшу частину року.
Ну, саме так. Я хочу подякувати вам за роз'яснення, за відповіді і за перспективу, добру перспективу, що і е, у цьому сезоні ми побачимо смачні і красиві продукти на наших поличках і будемо їсти теплий український хліб, і все буде добре. Тож дякую, Ірина Іщенко, професорка та викладачка Одеського державного аграрного університету. Дякую вам, пані.
Дякую вам.
Дякую і вам. Якщо їсте, то смачного вам. Тримайтеся, будь ласка, українці, купуйте українське і знайте, що все сто відсотків буде Україна.